Ну, він не є психічно здоровою людиною, це перше. Друге, він неспроможний чітко висловлювати свої думки. В нього в одному реченні права півкуля може побитися навкулачки з лівою півкулею головного мозку, він може сказати діаметрально протилежні речі. Тому насправді, коли появляються оті повідомлення, от я попробував зібрати вкупу те, що були витоки деякі з тої розмови Зеленського зі слугами. Знаєте, я стикнувся з одним. Ну, відомо було про кілька загальних блоків. Те, що він там дуже багато лаявся спочатку, потім раптом якось так остиг, обм'як, все. А вони, відчувши щось, почали від нього вимагати навести порядок з місцевими органами влади, тому що їм губернатори їм не служать, а ніби вони мають служити губернаторам, а вони ж хотіли, щоб голови ОВА їм носили на тарілочці з голубою лямівочкою гроші приносили. Там пішло, ну знаєте, це звичайний зі смітника зібрали бидло, завели в Верховну Раду, тому що це люди, в яких перша, реальна перша робота в багатьох – це в Верховній Раді, або перша громадсько-державницька робота, які ніколи нічого не робили. Там, може, 10%, які справді займали якісь посади і чимось відзначилися. І то, як правило, нікчемно відзначилися, але хоча б мали посади. А все решта їм просто гроші давай і все. І їм тупо, він їм щось говорив, вони це слухали, їм це наплювати. Вони щось поцікавилися, коли закінчиться війна, він їм відповів. Я попробував проаналізувати. Ніхто не зміг зрозуміти, що відповів Зеленський. Тобто, які перспективи закінчення війни він їм відповідав. Вони не зрозуміли, ніхто не зрозумів перспектив закінчення війни в виконанні Зеленського. Тобто, це якийсь набір слів. От ви пригадуєте, от дехто з моїх колег там в Телеграм колись, одна така пані Вікторія збирала, брала текст, я колись теж цим бавився, потім зрозумів, що в мене здоров'я на це не вистачить. Просто по буквах розшифровувати з усіма е, е, м, і з усіма оцими змінами. Він просто, це повністю незв'язні набори слів. І от вони відповіді на це питання вони не отримали. Відповіді на питання, коли він поставить тих голів ОВА, яких вони хочуть, а тих, яких не хочуть, приберуть, вони отримують щось да пошліве і, відповідно, напрямок за курсом військово-російського корабля. По інших кадрових приблизно абсолютно те саме. По питанню виборів. Ну, ще, вони так зрозуміли, що поваги до них не буде жодної, і з ними рахуватися ніхто не буде, і тому вони дуже сильно охололи, але це вони зрозуміли не з його тексту, а з загальної поведінки. Тому що він, ще раз кажу, він просто говорив невнятно. Зараз, коли йде мова про його бажання йти на вибори, Перше враження від самих слуг було, він збирається йти на вибори. Він хоче йти на вибори, саме хоче йти на вибори, тобто чим швидше, чим. Я бачу діаметрально протилежну ситуацію. Він дуже хотів на вибори ще доки не відбулося 21 травня 2024 року. Термін завершення його президентської каденції, 5 років його перебування на посаді від інавгурації. Він дуже хотів. Він вас не перестав хотіти. Знаєте коли? Я спочатку це десь пов'язував з тим, коли він позбувся Залужного, відправив його, ну ще в Лондон не відправив, відправив його, звільнив з посади, інші там моменти були. Але насправді він десь в той період, на початку весни 24-го року зрозумів: стоп, так все, не треба нікуди спішити. Він до того ж думав швидше закінчити війну в 23-му році. Якомога швидше закінчити війну. Ви пригадуєте, на День Конституції, коли він провів просто передвиборчі збори у Верховній Раді. Ну тобі ще ж майже рік залишатися на посаді. Які передвиборчі збори? Він на День Конституції розказував про трильйон доларів ВВП. У нас приблизно 8 разів менше на сьогоднішній день.
Угу.
І нема перспективи.
А також про 1 гігават електроенергії, по-моєму, якраз.
А, це було вже пізніше, це було в Берліні через рік приблизно.
Угу.
Але та сама історія ідіотська. А тоді ж він той самий час, він розповів і про середню європейську середню зарплату в Україні, і робочі місця, що в нас все буде так прекрасно, і все інше. Дуже багато тупих розповідей, чисто передвиборчих. Він 1 вересня зробив заяву. Війна вже закінчується, вона закінчиться до кінця цього року, 23-го, хочу нагадати, 23-го. І ми війшли в останню стадію війни. І я йду на вибори, я йду, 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 йду. Він розраховував, що Путін йому дасть перемир'я, і він знав, що в нього 5 років минає наступного року, 24-го, і він не залишиться на посаді, він її втратить. Посада перейде до Хряка, перепрошую, до Стефанчука. І той, взявши її під контроль, він її не втримає. Всі розуміли, він не втримає. Це Зеленського ніхто якось не рушить. А на Стефанчука народ прийде до Верховної Ради, і Стефанчук втече. І буде так, як з Володимиром Рибаком у 2014 році. Коли він сказав: ребятки, забирайте, забирайте все, я проголосую за кого скажете, і дайте мені спокій, хай я йду відпочиваю. І проголосував тоді за Турчинова, пам'ятаєте? І Турчинов став виконуючим обов'язки президента, і це було дуже добре. На той момент це було дуже-дуже добре. От зараз він розуміє, проголосують, ну, в найкращому варіанті для нас, за Порошенка, в крайньому компромісний варіант за Разумкова, що для Зеленського та ж сама катастрофа. Порошенко хоча б людина толерантна і не така мстива. А Разумков буде мстити, його люди будуть мстити. І він тоді боявся, він не знав, що робити. Він хотів прискорені вибори провести, коли думав, що зараз буде перемир'я і вдасться. Але на початку 24-го року він зрозумів, завдяки оцим нашим говорячим голівочкам, на жаль, і тим, які і до вас приходять, і зі мною дискутують, нашим, уже нашим. Я про тих, про позитивників не говорю, ті всі в один хор співали.
Він раптом зрозумів, всі заявляють, що він буде легітимним. Населення ніби не дуже на цьому піднімає тему. Ну що так, в нас можна на одній руці, на пальцях одної руки порахувати тих, хто заявляє, що Зеленський нелегітимний і наводять конституційний аналіз. Я серед них. От нас на пальцях одної руки серед політично помітних осіб можна, ну, може на пальцях двох рук. Все, не більше. І він зрозумів, все, ребята, все хорошо. До того він хотів швидше закінчити війну і дуже швидко, доки не настав той момент, коли йому треба здати владу. Бо він здасть владу, після того в нього майбутнього нема. Він же не буде проводити вибори. Вибори проводити буде, ну, в найкращому для нього варіанті Стефанчук, в найгіршому варіанті для нього буде проводити президент Порошенко, виконуючи обов'язки президента Порошенко. Він цього боявся і тому поспішав, а зараз йому нема куди спішити. Він зрозумів, він може бути, доки триває війна, він буде президентом. І тому він не поспішає. Тому я особисто дякую всім моїм колишнім друзям, яким я потискав руку на прямому каналі, яким ми разом сиділи в прямому ефірі, які мене особисто за те, що я відстоюю Конституцію, я зробив дуже чіткий, я все-таки вивчав конституційне право і вивчав його добре. І я провів дуже добрий аналіз його, і я стверджую, і Сергій Головатий, колишній виконувач обов'язків голови Конституційного суду, дуже чітко аргументував 21 травня 24 року Володимира Зеленського закінчилися повноваження, він повинен цього дня здати свою посаду голові Верховної Ради і не має більше ні одного права дня права перебувати. От всі ті, хто розказує, що ми, виявляється, російські псошники, а Зеленський може вічно перебувати на посаді, доки є війна, вони, знаєте, що зробили? Вони не продовжили його повноваження до безкінечності, вони продовжили війну. Після того в Зеленського нема мотивів скорочувати війну. Після того нема. Все, 21 травня пройшло і нічого не сталося. Ніхто не вийшов на мітинги, демонстрації, ніхто не кричить тут, которые тут временные ссылась, кончилось ваше время.
Угу.
Ніхто нічого не робить.
Вони, до речі, от мені здається, що, можливо, саме і цього злякалися, коли вийшли, оця молодь вийшла з картонками біля театру Франка. У мене було враження, що вони не цього бояться. Там НАБУ, САП, саме оцього питання.
Ну, вони злякалися, бо просто появилася ініціатива людей, які не травмовані кварталом.
Ні.
Ця молодь ніколи не дивилася квартал. У них якийсь TikTok, у них якийсь Інстаграм. Я не знаю, що дивиться молодь сьогоднішня. Я навіть не уявляю. Я настільки старий вже, що я навіть не здогадуюся, чим вони захоплюються. Але я чомусь впевнений, що ця молодь точно не дивилася і не дивиться квартал. От точно. І вони зрозуміли, вони не знають, як з цією молоддю розмовляти. Єрмак спробував з нею порозмовляти, пригадуєте, університетською молоддю. Що він дістав? Та вони його висміяли. Він виявляв там, виглядав як кінчений ідіот. Вони не розуміють цієї молоді, тому вони злякалися. А в даному випадку він реально до 21 травня думав, його будуть виганяти чи не будуть. Якщо виявилося, його не виганяють, він може бути доти, доки війна, а потім соціологію проводить КМІС. І раптом 70% українців кажуть, Боже, хай наш Вова буде президентом доти, доки є війна. Це не означає, що 30 проти, це 70 за безкінечне президентство Зеленського, ще десь 15 чи 20 не визначилися, і тільки певна частина, кільканадцять, категорично проти, тому що в Україні має бути взагалі-то конституція, за конституцією треба жити. І от цій ситуації, особливо завдяки говорячим головам, про чому найголовніше опозиційним, що найбільш боляче, він установився, все в порядку, я тепер можу не боятися, тепер не треба спішити. І от з того часу, з початку 24-го року, ви відчули, як він почав тягнути війну, як він перестав підігрувати спочатку там всім мирним ініціативам Європи, а потім Трампу. Як він зривав оті домовленості, ну, сварка в овальному кабінеті, це було саме під зрив плану Трампа. Трамп втратив інтерес, все воно покотилося, і тепер Трамп каже, ну так ти хочеш безкінечної війни, то хай тобі буде. Тебе населення задоволено цим, ну то хай воює. Мені то що? У мене в Америці війни нема, чому мені цього боятися? І от всі ті, хто заявляли, який він легітимний, мають запам'ятати, вони, тільки вони і вони саме несуть відповідальність за те, що Зеленський тепер не зацікавлений в прискореному закінченні війни. Але я відірвався в бік, мене отак іноді відносить, мені хочеться щось сказати, те, що мені на душі, а я вертаюся до цього. Отже, під час зустрічі з Зеленським слуги не зрозуміли, чого він хоче. Що він від них хоче? Він хоче від них стопроцентної лояльності, але хоче в такий спосіб, який їм дуже не сподобався, і вже буквально через день чи на наступний день вони продемонстрували зрив купи голосувань. Вони не витягували голоси.
Ну, по-перше, навіть ті, хто запізнився на зустріч з ним, цим вже показали зневагу до нього як до лідера, що вони собі дозволили запізнити.
І їх послали. Так. Ну, а він від нього, відповідно, теж, він же ж теж там не з'явився відразу. Їх то не пустили, а він то прийшов десь через півгодини тільки. Могли, в принципі, пустити, але ні, ну, тут ви що, не поняли, куди ви прийшли, ребята? Це до них, а вони, відповідно, і до нього так само. Тому, насправді, це все потрошечки починає там кришитися, але це була настільки тупа розмова, що вони реально не знали. А тепер уявіть собі, що люди, це зіпсутий телефон, коли в дитинстві у нас була така гра. І от люди, які слухали Зеленського і ні в біса не зрозуміли, в них питається спочатку наші якісь експерти, що він говорив? І ці кажуть, та чорт його знає, і наводять якісь свої версії. Відповідно, експерт розуміє, що тут ці не розуміють, і може бути будь-яка з цих версій, експерт вибирає ту, яка йому ближча.
Яка йому ближче, яка підтверджує його тексти, які він вже десяток разів писав. Він не бреше, він розказує те, що йому сказала людина, але вона сказала це як один з можливих варіантів. Він вибрав цей варіант. А тепер собі уявіть, що ті висновки експертів, тобто спочатку невнятний Зеленський, потім абсолютно не розуміючи нічого слуги, потім експерти, які спекулятивно вибирають варіант, який їм сподобався, і після того на основі висновків цих наших експертів кілька західних видань пробують зробити свій висновок. Ви собі можете уявити цей бардак для будь-якого видання, яке це має зробити. Аксіос. Вау. Він не хоче більше бути президентом. Вау, він не хоче бути більше президентом. Інші там всі. Він точно хоче, Політико, він точно гарантовано хоче бути вічним президентом, він точно не віддасть владу. Діаметрально протилежні речі. Політико і Аксіос посилалися не на нью-йоркські його коментарі і не на Fox News. Вони посилалися на те, що Зеленський сказав слугам. Тобто, це просто елементарно поламаний телефон. Зеленський неспроможний висловлювати чітко свої думки, якщо він не зачитує текст, написаний на моніторі, поданий йому, на суфлері. Він неспроможний, і тому ніхто не зрозумів. А тим більше він нервував, дуже нервував, і тому в цій ситуації його просто не зрозуміли. Це що стосується цього. А далі відбулося вже в Нью-Йорку події. І там раптом він заговорив знову про вибори. Він заговорив якусь беліберду, він це говорив на Fox News і говорив в якихось коментарях там. І там ще тупіша ситуація, там теж ніхто толком не зрозумів, що ж він хоче сказати. Тим більше він говорив своєю англійською мовою, які носії англійської мови її не розуміють. А перекладача з Зеленського англійської на просту англійську просто не придумав. Якби він говорив українською, було б російською, було б набагато зрозуміліше. Там перекладачі є. А з зелено англійської на просто англійську перекладачів не існує. І тому вони теж пробували зрозуміти, про що йдеться. Він заявив те, що я почув, принаймні. Він заявив, що він погоджується, що вибори колись треба провести. Що вибори не можна провести під час бойових дій. Ну, правильно, я не заперечую. Не можна. Але він зробить милість. Саме так. Він поступить, зробить милість, він знайде якийсь спосіб, навіть якщо це буде десь не зовсім вкладатися в Конституцію, що коли закінчаться бойові дії, коли це буде безпечно, він такі вибори проведе. Він це пообіцяв. У мене просте питання. Стоп, стоп, стоп. Так Конституція і закон від тебе вимагають. Твій термін давним-давно сплив. І Верховної Ради, до речі, теж. Верховній Раді взагалі-то Конституція чітко прописала, доки воєнний стан Верховна Рада не обирається, залишається незмінно тою самою. Для президента такої норми не існує взагалі. Тому чи проводити президентські вибори, чи не проводити, напевне, фізично неможливо під час воєнного стану. І обмеження, і все інше, але і посада не має зберігатися. Але в будь-якому випадку, згідно з Конституцією і закону, в той момент, коли припиняється дія обмеження, через яке ти не можеш провести вибори, а ця дія обмеження виключно правовий режим воєнного стану, включається лічильник.
І цей лічильник має два показники. Показник для президентських виборів. Вони мають бути оголошені Верховною Радою обов'язково, але Верховна Рада не має права їх не оголосити, інакшому випадку це буде антиконституційний заколот. І вона оголошує президентські вибори на наступний день, на наступну неділю після 100 днів. 100 днів плюс до наступної найпершої неділі. Це для президентських виборів. А виборчий процес триває 3 місяці, 90 днів, упродовж після 10 днів оцього відоголошення. Для Верховної Ради трошки інші цифри. Верховну Раду Центральна виборча комісія <clears throat> має оголосити вибори <clears throat> без іншого оголошення. Вона має просто зробити старт виборчого процесу. Ні президент, ні сама Верховна Рада вибори до Верховної Ради не оголошують. Вони мають початися, відлік має початися автоматично з наступного дня після закінчення воєнного стану. Тобто тебе ніхто не питається твоєї доброї волі. Якщо ти хоч на 1-2 дні затягнеш процедуру після скасування воєнного стану, ти вже узурпатор, ти вже захопив владу, ти і так узурпатор. Але після того ти вже злочинець, вже за всіма нормами, навіть за тими трактуваннями, які зараз тобі вишукують, бо воєнний стан, бо все, бо там вже не буде цих виправдань. Тому якого біса нам представляють як велику добру волю президента, що він погоджується, коли закінчаться бойові дії, провести якось стан, якось буду шукати. Він знову, він маніпулює. Воєнний стан і бойові дії – це речі різні. Воєнний стан ти мав вводити, коли ще не було бойових дій. Воєнний стан – це захід, який має бути превентивним до вторгнення. Те, що він відмовився вводити воєнний стан, як від нього вимагали, хоча б за день, 22 числа ж кажуть, на засіданні РНБО, і Залужний, і навіть, ніби кажуть, міністр оборони пропонували, щоб ввести воєнний стан 22 лютого 22 року. Те, що він за 2 дні відмовився вести, він вже кримінальний злочинець, це вже державна зрада. Це вже все, це вже довічне ув'язнення. Довічне, без варіантів, просто без варіантів. Тому що має вводити наперед. А коли бойові дії закінчилися, теоретично, ну, немає тої дії, що воно там має ще тривати, десь там місяць, півтора. Ні. Воєнний стан скасовується особистим рішенням президента в той день, коли він вважає, що закінчилися прямі загрози. Припинилися бойові дії, ви підписали якесь там перемир'я, ви підписали домовленість про припинення вогню. Ну, може в той самий день, можливо через день, можливо тиждень вичекати, але не більше. Ти повинен скасувати правовий режим воєнного стану, тому що у вас не назріває війна, вона у вас якраз обірвалася. Ну хіба би оголосили припинення вогню, а в цей момент російські танки перебазовуються, наближаються десь там по напрямку, десь там заходять в Білорусь, наближаються там до Мозиря, ще там, щоби рвонути в Україну. В такому випадку в тебе є підстави продовжувати воєнний стан. Але якщо в цей момент відбувається повна зупинка і вони окопуються і все інше, ти зобов'язаний його припинити. З того моменту стартує відлік.
100 днів для президентських, 90 для парламентських. Зрозуміло, що не будуть там за різницею в 10 днів, ну, 2 тижні має бути, тому що хоч не хоч в неділю має бути. Не буде, тому якось це буде порушення, але це не буде страшне порушення, якось скоординують. Одні наблизять, чи другі трошки продовжать. Вони все одно відбудуться в одну неділю. Але в тебе є отих 3 місяці плюс маленький доважок, і нічого більше нема. І ти не маєш іншого права. І ти розказуєш, як ти всім зробиш милість, що коли закінчиться війна, ти, можливо, якось всупереч чомусь, невідомо чому. Він навіть не здогадується, що в Україні є Конституція і закон про вибори президента і вибори Верховної Ради. Ну, власне, виборчий кодекс в Україні є. Що він навіть не здогадується, що там це все написано. Це гарант Конституції у нас такий. Він це зобов'язаний зробити. А він сказав для Fox News і там ще для журналістів, що він, бачите, він виконає свій конституційний обов'язок. Він їм навіть не пообіцяв, а так натякнув, ну я візьму, зроблю добру волю, і я виконую те, що мене вимагає Конституція. Я проведу вибори, бачите. Слухайте, він мені так Лукашенка нагадує, то й теж такою, знаєте, милостиво сповіщав. Ну да ладно, я в 20-м году-то вибори проведу, а я в 25-м году-то вибори проведу, и видите, какой я хороший. Я проведу вибори тоді, коли Конституція записує. От він поводиться як Лукашенко. Це те, що він сказав. Чи він там сказав щось конкретніше? Ну я не бачу, крім одного. Це ж має, ця ж фраза, вона має зворотнє прочитання. Я проведу вибори, коли припиняться бойові дії, або доки не припиняться бойові дії, я, звичайно, виборів не буду проводити. Правильно, і ти не маєш права їх проводити, доки бойові дії, бо питання безпеки, все ніхто не заперечує. Але це означає, бойові дії багато в чому залежать, коли вони закінчаться від тебе. І коли трактувати, що вони припинилися, тому що в якийсь момент війна може трошки згасати. І ти можеш оцінювати, що вона ще в гарячій стадії, чи оцінювати, що вона вже в холодній стадії. От при Порошенку війна тривала, а вона всі вибори проводилися, і все, і жодних проблем не було. Ну, тоді була влада українська, а зараз невідомо чия, але в будь-якому випадку. От якийсь момент війна стихає, і він має можливість маніпулювати. Чи це вже достатній стан безпеки, чи є ще загрози, що зараз Росія знову рвоне. Можна випустити Буданова, який розказує, російські ракети накопичуються на пускових точках, зараз по нас вдарять, як ми почнемо вибори, почнуть по нас бомбити всіх і все інше. Все можна вигадати. Але реально він має провести вибори, тільки буде скасований воєнний стан. А він нам розказує, що він якусь милість зробить. Ну тому в мене враження, він перейшов кінцево в розряд той, що він не хоче проводити вибори максимально довго, і для цього йому є інтерес, щоб максимально довго тривала війна в будь-якій формі. І на це була така реакція, дика, жорстка реакція Трампа, яку в нас чомусь розглядають як колосальну перемогу.
Де це Пастернака, по-моєму, було написано «И поражение от победы ты сам не должен отличить». Ну, це те, що ну, поразка, скандал, а в нас розказують, боже, яке переможеще. От правда, колись розповідали, що коли Зеленський щось брехав проти Порошенка або проти Ющенка, це правдою виявилося правдою про Зеленського. Пригадуєте оту блювотну репризу, де він Ющенка висміював, ну, звичайно, російською мовою, де до нього там підходить якийсь там радник, каже: «Віктор Андрійович, тут у нас такая-то, такая-то проблема». Какая проблема? Это же победа! А у нас тут це... Да, ну це. Так это не победа, это победище. Оце Зеленський. Оце зараз про нього. Про Ющенка це була брехня, тому що не було тих поразок, не було тих битв, які він зображував. Так були погані речі, були добрі, були погані. Але про Ющенка він брехав, а про себе сказав правду. Отак воно зараз відбулося. Оцей Нью-Йорк – це ота реприза про Зеленського. У нас, ну, і була ще одна фраза Тані Коробової: нас а ми кріпчаємо. Але той самому смаці я її не можу сказати в Ютубі, на жаль. Оце, я думаю, зрозуміли.
До речі, от це видання «Політіко», вони ж також розбирали і внутрішню політичну ситуацію, не тільки там про вибори мова йшла. А політичні опоненти давно скаржаться на популістську нетерплячість українського лідера до обмежень і складнощів, необхідних для управління демократією, та на його вроджену колючість до критики. Однак його захисники ігнорують ці скарги, кажучи, що війна вимагає твердої рішучої руки, пише «Політіко». Тобто, сам він, йому не подобається, коли його обмежують в чомусь, але йому не подобається, коли його критикують за такі самі обмеження.
Ну, що я можу сказати? Лукашенко? Це Лукашенків, це лукашизм. Саме так. В Білорусі критикувати Лукашенка – це тюрма, чітка тюрма. У нас потрохи створюється те, що називається авторитет. Власне, вона створює. Є отака градація, чисто політологічна. Знаєте, вона насправді звучить в політологічній науці набагато складніше. Я попробую її дуже банально намалювати. Тому у спеціалістів я прошу пробачення. Ви дійсно скажете, що я спрофанував це. Але для простого сприйняття воно виглядає так. Є авторитарний, є тоталітарні режими і є диктатура. Диктатура може бути вимушена в якихось обставинах, навіть за умов повної демократії, а у нас тут критична ситуація, все, у нас тільки момент диктатури, в умовах там наступу ворога, все, воєнний стан з усім, так, це теж буде диктатура. Але це те, де немає базису під ним. І вона тільки припиниться загрози, вона відразу зникне. Це може бути при будь-яких обставинах. А тепер дивимося на автократію і тоталітаризм. От автократія – це ніби від самого слова авто.
Авто-автор. Отак, ніби собі зробимо такий маленький, такий ніби відображення. Це піт лідера. Він збирає свою владу. Він руйнує. Так, він руйнує. А тепер дивіться, це не про Україну сьогоднішню сказано. Руйнує інститути демократичної влади, демократичного суспільства. Він знищує незалежність гілок влади. Він підпорядковує гілки влади собі. Він добирає все керівництво в всіх гілках влади за принципом особистої лояльності. Він пробує зруйнувати, але не ризикує ще повністю напряму репресувати незалежні чи не зовсім підконтрольні засоби масової інформації. Він їх примушує працювати під себе, ті, хто залежні, ті, хто незалежні, постарається, ну те, що з вами відбувається, з прямим каналом, постарається позбавити можливості доносити. Ні, не приходить до вас там, не вривається там якісь люди в камуфляжі.
Слава Богу, поки що.
А, поки що, дякую Богу, хоча вже були такі історії ще до вторгнення на початках, пригадуєте. Але зараз не вриваються, там, не заламують руки, не ламають там в приміщенні техніку, все. Але вас просто обмежують для того, а це ж відомо, що ну, шукати в Ютубі буде той, хто хоче знайти. А кнопки на телевізорі – це для лінивих, а основна маса виборців влади завжди, як правило, ліниві. Вони беруть те, що лежить наверху. І тому для них створиться інформаційне поле, яке лежить наверху, щоб там не було чогось іншого. А основне при авторитарному режимі, та сама диктатура, що й при тоталітарному може бути, але при авторитарному вона в першу чергу заторкує всіх тих, хто в якийсь спосіб може сприйматися як частина влади, або як тих, хто напряму можуть на неї претендувати. Тому Порошенко – це опозиція, але воюють проти Порошенка. Залужний, він взагалі сьогодні дипломатія, це десь далеко. Але він може претендувати на владу, влада боїться, тому зараз пішов якийсь наплив бруду проти Залужного. Та ж сама Європейська солідарність, вони не можуть зараз вплинути на ухвалення рішень, тому що їх занадто мало. Але от зараз проти Вікторії Сюмар, ну це просто якась какофонія. Ну, у мене таке враження, що просто оте бидло, яке цим займається, це, знаєте, отакі московські. Чому московські ж політтехнологи? Дмитрій Літвін – московський політтехнолог, Шуваловський, це значить Сурковський, Подоляк, московський політтехнолог так само, Єрмак, вихований Дмитрія Козака, московська політологічна школа. Так само у нас владу розробляють.
Слухайте, в Сполучених Штатах за такі речі, от ви згадали Вікторію Сюмар, та вона би вже виграла би мільярди доларів просто.
Та страшне просто. Це, знаєте, це дикий сексизм, хам.
Там пожиттєвий строк міг би бути за це.
Це страшні абсолютно речі для цивілізованого суспільства. Причому це робиться ще показово. Ну, це ж в світі бачить, це ж посольство доповідає, кажуть, слухайте, це дика країна. А якого біса нам взагалі з ними мати?
Ну, в Америці як відбувається? Якщо ти не виплачуєш мільярд, Ти сідаєш на пожиттєве.
Ну так.
Поки не виплатиш. От і все.
От в нас це робиться. Чому? Тому що вони таким чином, вони побачать, о, ми по ній будемо вдаряти, вона в опозиційній структурі, але це все одно влада. Опозиція – це теж влада, і треба зробити так, щоб вона, будучи там, не маючи голосів, не маючи права, можливості ухвалити свої рішення, але щоб вони, як частина влади, не створювали нерівномірності. Тобто має бути залізобетонна стяжка. Все зацементовано. Оце авторитарний режим. Він ще може терпіти. Ну, от, скажімо, канал, який викинули, ваш канал викинули з ресурсів, чи ваш персональний, скажімо, YouTube канал, вони ще це терплять. Авторитарна влада вважає, що її завдання зміцнити владу. Вона починає впевнюватися, що опозиція в суспільстві, мова йде не про політичну, а суспільну опозицію, проти політичної вона бореться. А суспільна поступово слабшає. Вона проти неї ще не бореться прямим терором, іноді буває, але то рецидиви більше. А вона бореться за те, щоб скрізь там, де вони це вважають як влада, в тому числі засоби масової інформації, для них це теж влада, юридичні напрямки, не тільки суди, але й адвокатура, це теж для них влада. Тому такі проти адвоката Глоби, той, що захищає Червінського, такі постійні провокації, атаки відбуваються. Вони теж, <clears throat> вважають частинами певними влади, вони пробують запресингувати. І при тому вводять загальну диктатуру, яка обмежує права, те, що ми називаємо країна-концтабір. А коли тоталітарний режим, тоталітарний вже зацементував владу всередині, хоча там може бути вибух і просто, ну, давайте не забуватися, ту ж саму Індіру Ганді вбили її улюблені, найдорожчі, найближчі до неї охоронці. Тому насправді всередині влади, як правило, визрівають заколоти всередині влади, але це вже вони за цим не відстежать. Вони при тоталітарному режимі вважають, що влада зацементована, всі тільки лояльні, відбір тільки за лояльністю, ніякий розум, ніякий досвід не має значення, тільки лояльність, це те, що робить Зеленський. А після того тоталітарний режим починає знищувати вже суспільну опозицію.